Це голова спілки письменників Михайло Сидоржевський. У нас він теж тут був, ми брали з ним тут інтерв'ю.
Знайомтесь, Віктор Мазаний, письменник, заслужений журналіст з багаторічним досвідом роботи, а ще незмінний модератор університетських прес-конференцій. Але сьогодні Віктор Степанович не вирішує, якому з медіа надати перевагу, аби поставити питання спікерам. Питання ставлять йому.
Чи є у вас в планах написати ще одну подібну книгу?
Мова йде про біобібліографічний покажчик, в якому зібрані посилання на матеріали, які нагромадилися за період журналістського життя. А їх у Віктора Мазаного немало. Перший з них датований 5 жовтня 1970 роком.
Ця ідея була така, намір зробити якийсь підсумок.
Особливість цієї книжки – більшість матеріалів можна переглянути у своєму смартфоні, сканувавши QR-код.
Дедалі більше знайомитись, тобто вони кажуть, що чудово, так кафе прийшов.
До презентації в онлайн-режимі з Норвегії доєднався колега Віктора Степановича, з котрим він працював в інформаційному агентстві «Укрінформ».
Це треба оцінити справді, що це праця, яка заслуговує і уваги, і оцінки.
Віктор розповідає, писати почав ще з 12 років, але отримував від різних видань листи такого характеру.
Мама почитала і вплач. А там написано: ти псуєш папір, чорнило, краще йди в колгосп.
Але тоді хлопець все ж не перестав писати.
А якби я здався тоді, так? Ну то все, ну, хто я знає, ким я був би. Доля, напевно, так розпорядилась, бачите. А тоді пішло все як по маслі.
Колеги, з якими Мазаний працює на факультеті журналістики, говорять, що такий покажчик допоможе студентам
навчатись жанрам, навчатись атомній журналістиці, навчатись роботі в інформаційних агентствах.
Студенти ж кажуть, що презентація була для них доволі цікавою.
Було цікаво почути про його життя, як він розпочинав свій шлях журналіста, як він навчався.
Завершилася презентація біобібліографічного покажчика оплесками. Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.